Немає часу, а голубців дуже хочеться? Пропоную швидку та просту страву для всієї сім'ї. Дуже вдалий рецепт смачних лінивих голубців, які точно сподобаються всім. Цибульку нарізаємо, а моркву натираємо на терці. На невеликій кількості рослинної олії підсмажуємо спочатку цибульку, потім моркву. Туди ж відправляємо подрібнену капусту. Тушкуємо під закритою кришкою приблизно 6-8 хвилин. Рис доводимо до кипіння та зливаємо воду. Додаємо його до фаршу. Туди ж перекладаємо протушковані овочі. Додаємо сіль, перець, сухий чесник. Руками все перемішуємо та формуємо голубці. Одразу викладаємо їх у форму. Для соусу поєднуємо томатну пасту, сметану, борошно, сіль, паприку, перець та заливаємо теплою кип'яченою водою. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Соусом заливаємо голубці та відправляємо в духовку приблизно на 30-40 хвилин. Температура 180 градусів. Смачні та соковиті ліниві голубці готові. Тепер можна кликати всю сім'ю на обід. Повний рецепт, як завжди, залишу під відео. Котики, всім смачного!